Так, всім привіт. Всім привіт з Одеси. Так, знайомі місця для всіх. Хто тут живе? Цікаво. Так, що тут, стройка йде чи не йде? Цей дом стоїть, да? Хоча кран є. Так, це як називається? Артвіль? І ЖК «Сьоме небо». А, тут два будинки, два навіть. Це теж ЖК Артвіль? А. Так, червоне світло. Ми куди поворачуємо? Наліво? Так, працює сьомий чи ні? Хто знає? А, так, маршрутки є, да? Значить, працює. Так, ребята, приїхала на сьомий кілометр. Хто шукав шляпки? Ось продаються шляпки. А по чому ваші шляпки?
700 гривен, ручная работа.
О, дивіться, 700. Такі гарні. Прямо ось возле Приватбанка.
Померяйте.
Жінка стоїть. Ви не відправляєте почтою?
Отправим.
Отправите?
Конечно.
Кажіть номер. 0
0 что?
90, ну, номер телефону.
097 296 40 36.
Як вас звати?
Людмила.
Людмила. А це ваше, куди це цеплять?
Куда хотите.
На кухню чи куди? Чи...
Ну, у вас хата, улица.
<laughs>
Ну, кто в частном доме, в открытой беседке, кто в хате.
А, в беседке можно, да. Так, і що у вас тут ще є? Шлепки всякі вот якісь есть. В общем, напротив Приватбанка жінка стоїть, будете знать. Так, і міняю, міняю, міняю. Так, друзі, сьомий кілометр. Хто впізнав, да, Приватбанк. Хочу вам, дивіться, обходимо Приватбанк. Хочу вам показати жінок на опт. Бо ви ж питаєте, буває, покажи щось на опт, оптовиків знайди. От жіноче взуття, жіночий одяг, недорого зовсім. У них є група Вайбері, в Телеграмі. Вони там все показують. Ось, дивіться, 13,46, от зразу. От зразу недорого. Дівчатки, доброго дня вам.
Доброго.
Так, хочу показати ваші речі. Вас же на опт в основному, да?
Да.
Роздрібу немає.
Ні, немає, да.
Ну, роздріб ні.
Так, а ну показуйте, що у вас таке? Рубашечки бачу, да? А приблизно хоч ціна на опт яка буде?
Да. 440 гривень.
440. А що за тканина?
Турецька фланель.
А, це так, вона така і літня, да? Вечором можна одягнути.
Ну, да.
Оце на вас вона, да, виходить, дівчата?
Да, на мене.
Дивіться. А, там зад такий прикритий, да, виходить? Ось, дивіться, на опт 440, виходить. Угу. А це що?
Це норма розміри. Ось батал на змійки. Тканина така ж, тільки да, з капюшоном.
Ага. Тільки з капюшоном виходить, да? Це отака. Коротше, дивіться, друзі, це на опт. Це треба брати ростовочку, я так зрозуміла вас, да?
Да, в ростовці 4 штуки. Можна низ підстігнути.
А, ще так зробити. А ви можете таку поміряти? Ось, дивіться, з однієї сторони буде собрано, да, а ну з другої.
Да. Можна підстігнути.
Це батал, да?
Це батал, да.
Це вона на вас даже велика. А в яких вони розмірах ідуть?
Ну да. От 52 до 58.
Ага. А колір?
Колір поки що один, но будуть ще червоний і джинсовий колір.
Такий беж, коричневий, да? А ну покрутіться ще. А така попу закриває, дивіться. Та шикарно. І прикольно, кстати, під джинси гарно так вообще. Так, що у вас іще? Що ви нам показуєте? А це костюм якийсь, да? Чи що це?
Да.
Це, дівчатки, дивіться, такий український стиль. Ну це теж брати все оптом. Там скільки їх штук в упаковці?
Тут 6 штук.
6 штук. Ну це все можна почитати в вашій групі Viber, в Telegram.
850 опт, да.
А, 850, дівчатки, показую вам ці штанці. Отакі. О, прикольно, що така вишиваночка є, дивіться. А кольори?
Кольори бежевий, чорний і буде ще марсала.
Марсала це який?
Такий темно-бордовий.
А, бордо. Угу. Дивіться, якщо не зможуть додатися в групу, можна номер телефончику, щоб написати і додали?
093 036 42 01.
Угу. Да. Звати як?
Володимир.
Володимир. Тому дзвоніть, додавайтеся в групу, дівчата, і покажу вам ще, що тут є. А рубашок багато кольорів, да? Бордо, бачу, є.
Да, ось у нас ще новий костюмчик.
А, ну давайте, показуйте, показуйте.
Ой, так.
О, це такий, ага, класний.
Вот, штани.
Ну тут укорочена, да, кофта чи ні?
Да, чуть-чуть укорочено.
Жовта, зелена, дивіться, і штанішки. Тоже на опт яка ціна?
850 так же само.
А, так же само, що цей, дивіться, в 750, що цей. От така красуня, дивіться, є. Ну то, а ну покрутіться, укорочена, да, получається? От така кофточка. Угу. Так, ну показуйте, це плаття у вас ще, да, є?
Плаття, рубашка.
А що за тканина, кажіть?
Це Американський креп. Жатка.
А, жатка така, то есть воно, мабуть, і не жмакатиметься, да?
Да, воно не мнеться.
А розміри теж батальні?
Да, батальні 52 до 58.
Батальні? До 58. Дівчата, все на опт можете замовляти в групі, дивіться. Так, це що у вас ще тут? А, чорний отакий, да, є?
Так,
Ось.
да, ну да.
А ну показуйте, дивіться, ще чорний.
О.
Та взагалі класний такий, знаєте, український стиль. І на штанцях такі штучки. 850 гривень на опт буде. Це що таке, рубашка така чи що це?
Три кольори. Плаття, рубашка.
А, плаття рубашка.
Да.
Дівчата, дивіться. Тоже батали, да?
Да, це теж батали.
Тоже батали. Угу.
Тоже до 58 розміру.
Угу. Це турецька фланель, не якийсь ширпотреб, як ви можете написати, 7 кілометра. Це, до речі, ж власне виробництво, да, це в Одеській області шиють, дивіться, все відшивають, все ось як лежить у них на етажерочках.
Да.
І ще ж у вас можна як замовити, а на сьомий ви ото, дивлюсь, пакуєте і прийти забрати на опт, да?
Да. Да.
Щоб не відправляти. Це для одеситів. А також відправляєте по Україні, да?
Можемо відправляти.
Новою почтою?
Ну, да, нова пошта.
Чи як? Новою почтою.
Новою поштою, Укрпочтою, чим возять.
Кому як удобно, да. Яка у вас почта <laughs> у вас є? Так, це що ще?
Це теж рубашки великих розмірів.
Рубашечки. Угу.
Легкі, котон.
Катончик. Три кольори, да, получається?
Да, три кольори.
Угу.
Беж, пудра і м'ята.
Дивіться, щоб узнати, скільки в ростовочки йде, ви переходите в цю групу і дивитеся, там Володимир, да, там все додає, скільки штучок, ціна і скільки їх брати можна.
Да.
Ну що, ще все показали. Получається, от все це. А що це тепле? Це теж ви відправляєте чи ні?
Ні, це другі, це
Це ви не відправляєте, да?
ні. Ні, ну в принципі може.
Так може комусь треба. Немає в групі?
Ну, це тут опт є, Елена?
Да? Єсть? Коротше, дай, пишіть, пишіть, дивіться. Так, і ще дивіться, у них розпродаж, вони допродають уже літні речі. Ой, леопард даже, дивіться, горошок такий.
О, це ззаді.
Дівчатки, на море оділа і побігла, або на город вийшла. <laughs> Город <laughs> сапать. Або шльопки вділа і побігла на цей, на пляж загорать. А ну, Лео ще покажіть.
Так.
Це теж є все в групі подивитися, да?
Да, все есть.
Все є в групі, дивіться, ну, не дуже в них багато, але це власне виробництво. Вони розширяються. До речі, можете їм пропонувати свої пропозиції, вони будуть прислухатися і шити. Ага, класний. Ззаді на пуговицях, да?
Да.
Угу, прикольно. В групі все є, да, подивитися? Все є.
Все є.
Ще раз показую, 1346 ролетик. От, заходите, як ось банк, Приватбанк збоку, бо будете шукати їх, прийти, знайти, забрати. Вот, Приватбанк. Я просто навіть не знала, що сюди можна заходити і що це називається Абрикосова вулиця. Це вулиця Абрикосова, 1346, самий початок. Так, дівчатки, ну, звісно ж, я її поміряю, дивіться, чорна є, але я вже вибрала таку рожеву. Так, це який розмір на мені?
42, 44.
42-44. І ідеально на мене сіла. І вона ще така, ну, свободненька, шикарна. Є більші. А й до якого розміру вони взагалі йдуть?
46, 48.
Ну, отака, отака.
4 розміри.
Зараз хочете одіну цю чорну, подивимося більший розмір. Отака в чорному кольорі, дівчатки, дивіться. Тоже, боже, шикарно. Ну, це на мені, мабуть, більше, да, трошки?
Ну, да.
46-48. Свободненько, дівчатки, дивіться. Отакий. Отака ще є голубенька, дівчатки. І що ще? А, і беж. Хто любить беж? Боже, ну беж зараз поміряю. Так, і отакий беж. Це трошки більше, да? Це 46-48, дівчатки.
Да, це тоже.
Так, знаєте, чик-чик-чик, поділа. 440 гривень, дівчатки, на опт. Вибирайте любий колір. Пишіть їм сюди в телеграм-групу или вайбер. Девочки, міряю ж цей костюм. Прям влюбилась в нього. Подивіться, який він класний. На мені розмір 46-48, ви кажете, да? Є ще 42-44 і 48-50.
50-52.
Дівчатки, подивіться, як він класно виглядає. Штани мірять чи ні? Ну дайте штани, які там. А, ось штанішки ці. От такі, дівчатки, штанішки. Мірять, показати вам, як вони сидять. Тут такі, знаєте, палаццо. Ще класний. Ось, оділа штани, боже, девочки, ідеальний, ідеальний для прогулок, даже для дівчат в школу, девочки. Скоро ж сентябрь, вересень, девочки, дивіться, купили і ходите. Та навіть вчителям можна, да? <laughs> А для прогулок ідеально. Зато ви оділи і такого немає більш ніде. Тому що на привозі я ніде таких не бачила, тільки на 7-му кілометрі. Такий костюмчик, палаццо, широкі ножки, свободно. Та й дуже класно. Класно вам чи ні? А ну напишіть як. Дівчата, я на 7-му кілометрі знайшла на опт отакі костюми спортивні. Дивіться, є такий коричневий, вишиваночки, є ще такий чорний з білим, теж вишиваночка. Розміри від 42 по 50, да?
По 52.
По 52. Ще що є у вас?
Ось такий костюм.
Отакі. Ага, бірюза. Усі по 850 гривень, ну це ціна на опт, дівчатки. Даже класно на прогулку в школу дитині купити. Ідеальний варіант. І ще дивлюсь, у вас такі горчичка. Да, лампасики такі жовтенькі. Навіть є на повненьких дівчат, на жінок, дивіться, яка.
До 56-го.
А, до 56-го вот эти моделі.
Да, вот эти до 56-го.
Знаходяться на 7-му кілометрі, ну, тут у них відправка йде. Вони пакують такі баули на опт, виходить. Група в Вайбері і в Телеграмі у вас, да?
Да.
За яким номером? 0.
093 036 42 01.
Пишіть і замовляйте на опт, дівчата. От чесно скажіть, в якому костюмі краще? Отакий є чорний, брючки палаццо, такі широченькі. Тут два такі глибоких прям кармани. І другий колір, такий ніжний бежевий колір. Теж вишивка на ножці. Тут на мені розмір 46-48, їх є три розміри, глибокі карманчики такі, дівчатки. Все це продається лише на опт, на 7-му кілометрі, власне виробництво в Одеській області. І напишіть, в якому краще, в чорному чи в цьому коричневому. Ну, що я вам скажу? Сьомий працює, майже всі, дивіться, контейнера заповнені.
Ну, то ж, понімаєте, то опт, то розниця. В кого підходить щось питати, не знаю. Покажу вам, щоб ви знали, що хоч тут продається. Ну, гарні, гарні речі, дивіться. Льон. Боже, які гарні ось костюми. Ось який гарний. А яка ціна такого костюмчика?
Беленький?
Да.
2,5.
Скільки?
2,5.
3,5. Боже, краса яка. Дивіться, гарно. Боже, ось плаття таке. А таке плаття?
2700.
2700. А ви не відправляєте почтою? Відправляєте? Друзі, покажу вам зараз, дивіться, запитаю номерочок. Ось. Може, вам щось сподобається, ви можете в жінки запитати. Ось така краса. Кажіть номер телефону.
097 073 72 92.
Як вас звати?
Ирина.
Ірина, ролет 441, Банковська. Так, 7 кілометр. Зайшла, дивіться, чоловічий одяг. Тоже, боже, гарне таке все. Однотон, вообще, шикардос, дивіться. Тут чисто однотон. Чоловічі шорти, ось якийсь льон. Та шикардос, подивіться. Так, ролет 672. Так, краса, краса, дивіться, боже, всі працюють, тому приходьте, десь там тут Настя була. Хотіла Настю вам показати, вона в Тіктоці. А, Насті немає, да?
Есть, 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 зайчик.
Доброго дня вас. Ось ця Настя, що я хотіла вам показати, 687 ролет.
Доброго.
Це центральна вулиця вже, да?
Да.
Почем такі шляпки у вас?
850, зайчик.
Дивіться, 850, хтось питав шляпи.
Очень много товара получили, заходите.
Угу. Так, а який номер Настя відправляє? Номер пам'ятаєте? Номер телефону пам'ятаєте?
Ні, зайчик, не пам'ятаю номер телефону.
В общем, дивіться, Настя кожен день виходить в ефірчики і все показує, приміряє кожну річ, може вам одягти і показати, як на ній. Вона худенька така височинка, дівчинка. У них курточки дуже класні, а влітку вона продає такий одяг жіночий. Ось я її знайшла, 687 ролет. А тут Настя стоїть. Дуже гарна дівчина. Я відмічу її TikTok тут, а ви подивитесь, вона виходить в TikTok постійно. Класна дівчинка. Ну, передавайте їй привіт,
Дякую, приходьте.
що будете знати. Молодці, сьомий працює, все працює. Центральна, трошки вам показала. Підемо ще на Абрикосову. Так, друзі, 7-й кілометр, вулиця Абрикосова. Буду проходити, ви так дивіться, що тут продається. Не спіша буду вам показувати. Є все. Джинси, шорти, плаття отакі легенькі, гарненькі, подивіться.
Футболочки. От такі костюмчики, хто шукає. О, інтересно. А яка ціна такого костюма?
164 доллара.
164 долара. А брючки?
Белый и красный.
А брючки?
3300 в гривне.
Угу.
Белые и голуби.
Так, ролет 11,87.
Да, приходьте. У нас дуже много красот.
Ну і хто казав, що сьомий не працює? Всі працюють. Молодці. Все є. І білизна така гарна є. Так, це ролет, який 11,95. Дівчата шукали, питали вечірні сукні. Вот, знайшла Жадор. Це що магазин так називається. І знаєте, отаке плаття розпродають зараз по 2000 гривень. Подивіться, вечірнє плаття шикарне, шикарне. Отаке, так їх залишилось по одній штуці, да? Да, вроді би, дівчатки, подивіться, подивіться на цю красу, подивіться. А ось які. Це навіть для жінок, подивіться, яке шикарне. Хто любить, от це, знаєте, блісточки, боже, краса. Тут все чисто магазин плаття. Ось плаття. Чи що це таке? Це з брюками? Коротше, подивіться, подивіться, можна приходити, міряти у них в контейнері. Магазин називається в інстаграмі Жадор Одеса 7 кілометр. Зеркало таке можна поміряти.
Мерить. Вот это, да, это крутое.
Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Розказуйте ціни. Що у вас по цінам?
От 2000 и выше.
Це розпродажа минулих років, да?
Распрода если с прошлого года, то у нас закупочная цена.
Ага. Тобто приходимо і у вас все можна повибирати, да? Поміряти.
Да.
А таке плаття почем?
150 долларов.
Це скільки?
Это 6200.
6 тисяч? Подивіться, дівчатки, боже, ну це... А воно ж буде блистіти ще, да, мабуть?
Да.
Боже, яка краса. Від 2000, дівчатки. А кажіть номер телефону, ви відправляєте поштою?
097 188 91 20.
Ань, вот. Вот это с белым.
Звати як?
Светлана.
О, мене теж Світлана.
Очень приятно.
Або приходьте 7 кілометр, 715 ролет. Це виходить... А яка це вулиця? Підкажіть? Підкажіть, яка це вулиця? Вулиця.
Улица Абрикосовая, 715.
Абрикосова, 715. А, це виходить за Приватбанком, де я дівчат показувала. Де на опт речі. Жіночий одяг на опт. І тут ось 715. Ну, в них черги, прям черги приходять, подивіться. І плаття шикарні, ну скажіть же, да? Подивіться, яка краса. І скидки можна вибрати навіть недороге плаття. А скажіть ціну того першого.
Есть такое. А ты не захотела, Вики?
Дівчатки, 5500, подивіться. Подивіться, яка краса. Подивіться. Кому потрібні плаття, от тут шикарні ціни. Приходьте мірять, дівчатки.
Що, трішки вам показала сьомого? Всі працюють. Ось навіть блакитна, абрикосова, розова, які хочеш. Дивіться, всі контейнера працюють. Я не знаю, хто там показував, що їх розганяють. Це все брехня, подушки, одеяла, все є. Я вже біжу туди на милку по ділам. Якщо вам сподобається сьомий кілометр, буду приїжджати частіше. Пишіть, дзвоніть. Дивіться, ось дитяче. То тут ходити можна, не знаю скільки. І одного дня не хватить тут, щоб все його обходити. Рюкзачки ось даже є. А в яку ціну такі рюкзачки?
550.
Дивіться, 550 для діток. Боже, яка краса. У вас розниця чи опт? Розниця, угу. Дивіться, яка краса. Тому приїжджайте. Клас. Погода класна, все класно, всі гуляють. Всім гарного дня. Так, друзі, хто питав за ціни на парковку, вот, ціни на сьомому кілометрі. Час 40 гривень. З прицепом 50, і там погнали грузові. Коротше, це що? З 23 до 24. Вихідний п'ятниця. В п'ятницю не працюють. А так, приїжджайте в будь-який день на сьомий кілометр.